Новорічно-різдвяні свята. Їх з нетерпінням чекають як дорослі, так і діти. Адже це час красуні ялинки, бенгальських вогнів, феєрверків та яскравих гірлянд, за якими ми поспішаємо в магазин чи на ринок. Під час профілактичного рейду працівники служби надзвичайних ситуацій доводили правила безпеки при використанні піротехнічних виробів та вручали листівки із застережливою інформацією. Отже, для того, щоб використання піротехніки не затьмарило ваш святковий настрій, необхідно звернути увагу на наступне.
Якщо ви вже придбали ці засоби, а вони повинні придбатися тільки в спеціалізованих магазинах, відділах, бути відповідно сертифікованими для продажу, тобто вироблені в нормальних фабричних заводських умовах. Зберігаються вони подалі від маленьких дітей, заборонено їх використовувати в квартирах, в будинках, тобто в житлових приміщеннях, на балконах, поблизу житлових приміщень та господарських споруд, поблизу ялинок, не використовувати під час куріння, не зберігати поблизу печей, електронагрівальних приладах, а також навіть в кишенях і сумочках.
Красуня ялинка, яка мала б стати окрасою свята, іноді теж таїть небезпеку. Встановлення новорічної ялинки пов'язано з необхідністю сурового дотримання правил пожежної безпеки. Найменша необережність може призвести до пожежі.
Під час встановлення новорічних ялинок обов'язково треба дотримуватись відстані, де вона встановлюється, щоб не встановити її біля нагрівальних приладів, особливо біля печей. Якщо ви використовуєте гірлянди, іграшки, вони мають бути також і виробництва не кустарного, а заводського, фабричного. Заборонено використовувати вату, украшати саморобними бенгальськими якимись вогниками. Під час вже проведення ранків, ви, мабуть, пам'ятаєте, декілька років назад на територію нашого Коростенського району був дуже прикрий випадок, коли під час використання бенгальського вогню на одній дівчині зайнялося карнавальне плаття, і дівчина отримала опіки.
Рятувальники Коростенщини ще раз нагадують, при поводженні з піротехнічними виробами, проведенні свят чи встановлення ялинки дотримуйтесь техніки безпеки. Бережіть своє життя і здоров'я та життя оточуючих.